Традиційну понеділкову нараду в муніципалітеті цього тижня почали з подяки оперативному командуванню «Північ» та силам П П О. Попри ніч з тривогою і проліт шахідів над областю, ні місто, ні люди не постраждали.
Дякуємо їм за спокійний ранок і за можливість працювати.
Під час засідання Олександр Ломако наголосив, що місцеве самоврядування в Чернігові продовжує свою роботу, нагадавши, що минулої п'ятниці на розгляд Верховної Ради не винесли постанову про передачу повноважень до керівника міської військової адміністрації.
Хочеться подякувати ще раз обранцям, які публічно і в кулуарах не погодилися голосувати і не поставили навіть на голосування постанову про ліквідацію місцевого самоврядування в Чернігові. Є багато інформації з кулуарів, як це все відбувалося. Не хочу коментувати, єдине, не стримаюся. Ну, має бути соромно деяким обранцям Чернігова, які живуть в місті і там працювали якийсь час десь, які бігали по кулуарам і намагалися за руку ловити своїх колег і просити, дезінформували їх, дезінформували про стан речей в місті і просили їх проголосувати за ліквідацію міської влади, обраної людьми, і місцевого самоврядування в цілому. Ми знаємо, хто це робив, як це робив, і я думаю, що рано чи пізно виборцям про це буде цікаво дізнатися.
Обговорили на нараді ремонти багатоквартирних будинків, пошкоджених росіянами. Більшість закінчені, на найважчих вони відтерміновуються до травня, оскільки через відключення електроенергії графіки змістилися. Йшлося на засіданні, що минулого тижня Верховна Рада підтримала законопроєкт про компенсацію зруйнованого та пошкодженого житла людей.
Ми, коли приймали всі міські програми наші про вікна, про приватний сектор, от остання програма про квартири зруйновані або сильно пошкоджені, я завжди наголошував, і міський голова завжди наголошував, що це не компенсація, це матеріальна допомога. Тому що не всі люди розуміли про те, що ну як там, отримавши сорок тисяч гривень, можна відбудувати щось. Ми говорили, що питання компенсації – це все-таки питання до держави, до держави-агресора, міжнародних структур. Ми, як місцева влада, не маємо у нас ні таких коштів, ні юридичних можливостей, але те, що ми можемо в рамках нашого бюджету, це допомога людям якийсь, якийсь час, отримавши ці кошти, якісь свої питання вирішити.
Олександр Ломако дав доручення уважно вивчити документ та інформувати населення про механізми подачі для участі в відшкодуванні, оскільки це стосується великої кількості чернігівців.
Слідкувати за змінами, за підзаконними актами, які будуть прийматися в рамках цього закону, і інформувати чернігівців, щоб ми нічого не пропустили і люди вчасно зна-, люди були усвідомлено Розуміли, що їм робити, куди звертатися, тобто вся процедура, щоб вона була чітко, тому що у нас, якщо мова йде про понад чотири з половиною тисячі сімей в Чернігові, я думаю, що для них це питання номер один. І те, що цей механізм створюється, то дуже важливо, щоб він працював і люди про нього знали.
Обговорювали роботу дитсадків та шкіл, закладів критичної інфраструктури, зокрема повернення керівника водоканалу з відрядження і перемовин з партнерами по відновленню цього підприємства критичної інфраструктури. Співпраця з німецькою урядовою організацією джі ай зет минулого року принесла допомогу в сто тисяч євро. Цьогоріч водоканал має отримати ще обладнання на триста тридцять тисяч євро. Мова про грантові кошти. Є велика перспектива отримати додаткове грантове фінансування.
Представника міської влади, представників водоканалу. Нас запрошують першого травня в Берлін. І в Берліні у нас повинна бути зустріч із членом уряду Німеччини, цей, який напрямок у якого джі ай зет, і вони розглядають фінансування, грантове фінансування якогось великого об'єкту критичної інфраструктури, ну, саме водоканалу. Тобто у нас є деякі серйозні об'єкти, які там були пошкоджені, які потребують модерниз-, не тільки відновлення, а які потреб-, потребують ще й поліпшення. Є наразі розроблені готові проекти.
Німецьке місто-побратим Чернігова передав нам сонячні панелі, що мають прибути в березні.
Це від нашого міста-побратима Меммінгена, от, виходить, виїжджає там найближчим часом така гуманітарна допомога для нашого міста. І, в принципі, ми, ми дякуємо всім нашим містам-побратимам, які в такий важкий час підтримують, і місто Меммінген в тому числі.
Олександр Ломако вчергове підняв питання ввімкнення вуличного освітлення. Зі слів представника обленерго, потреби економити електроенергію наразі нема. Якщо Рада оборони області буде не проти з безпекових питань, у Чернігові ввімкнуть ліхтарі, оскільки це безпека на дорозі і комфорт пішоходів, йшлося на засіданні. Обговорили також ситуацію з найпростішими укриттями. Місто забезпечило їх всім необхідним. Нині розглядатимуть можливість зробити доступність для людей з інвалідністю. Скарг на роботу не надходило, повідомив начальник відділу з надзвичайних ситуацій.